Володимир Свідзинський. В полум'ї був спервовіку, і в полум'я знову вернуся. І як те вугілля в горні, в бурхливім горінні зникає, так розімчать, розметають сонячні вихори в пасма блискучі спалене тіло моє. І там, невідущий, невісний, міріадом бездумних частинок зустрінуся знову з тобою, колись, як і я, живою. Міріадом бездумних частинок, з розсипаним пилом пилинки земної, і не повість нам, не скаже ніщо, як у часі незглибнім, у світі заниклім, два листки на єдиному дереві ми спахнули колись, і щарованим зором уздріли цвіт огневий над собою, і розцвіли в його світлі ласкавім, і невольники волі його так безумно, так трепетно поривалися серцем до серця. Не повість нам, не скаже ніщо.